Всім привіт! Не дуже весело розпочинається нове відео. Давно не записувала, немає настрою. Як чуєте, і зараз тривога. Наприклад, сьогодні їх уже було 5, і деякі події відбулися, що зовсім подавлюють настрій. В таких магазинах тільки оце трохи і розвіюєшся. Поки переглядаєш товар, щось шукаєш, про щось думаєш, тоді переключаєшся. Забігла я в недорогий день, це було субота або неділя, десь 94 гривні звичайний відділ і люксовий. Ось знайшла такі штанці, я підійшла до каси, вони вийшли на 211 гривень, я не купувала їх, залишила. Знов повернулася до звичайного відділу, на аксесуарах щось хотіла знайти. Крім такого біленького шарфика із бавовни я нічого не побачила, але він теж не дуже свіжий був. Знову перейду до суконь. Щось хотілося знайти вже більш до зими, але, як завжди, ще літнього багато асортименту. Одне біленьке сукню я взяла, зразу сумнівалася у ній. Вже сезон закінчився, але як ціна була недорога, то я його купила. Ще декілька знайду, на це, звичайно, потрібно час. Трішки я вам показую, як я шукаю, але потім вже виключу і ще детальніше розгляну. От такий кардиган гарний був, по кольору мені сподобався, і розмір. Він під поясок був. Хоч це був і недорогий день, але я не купила його. Трошки невелика кошлатість була, плюс він і закрило. Це не натуральна пряжа, на ній часто ковтунці утворюються, тому залишила. От такий сіренький я вам показала, це фірми Basler, якісний він доволі, але мені здається, він якийсь укорочений, можливо, трошки збігся. Ще знайшла таку спідничку червону, вона з 46% вовни складається, попереду невеликий розріз, непогана. Невелика там плямка була, але я її підтерла. Оцей, повертаюсь, світерочок, про який я говорила, Базлер. Він бірочки не має, але видно, що це меріносова шерсть, вовна, вона в носінні дуже гарна, вона не катається. Цей піджачок із бавовни. Це вінтажна модель, виконана по рукавах, прикрашена прошвою. Колір дуже приємний, ментоловий, освіжає дуже гарно, до лиця він.
Трошки фасон я сумнівалася, але все-таки взяла. Там рукав широкий, по типу кімоно, це дуже стильно виглядає. Цей бодик розглядала до покупки, але не купила. Були п'ятна під рукавами, в районі рукавів. Цей, хоч і не натуральний жакет, я купила. Дуже гарний у нього колір, теж дуже добре до лиця, освіжає. Ці шортики також придбала, вони легенькі, практичні, так як і ці велосипедки, які зараз дуже в тренді, і практичні і в дорозі, і вдома. Ще такі бежеві штанці із простроченою стрілкою, їх можна як і на кожен день, і в якісті як спортивного одягу. Вони, звичайно, широкі донизу, не дуже практичні, але непогані штани. Трошки там ковтунці були, треба їх прибрати, але взагалом добре стан. Такі приємні в 40 розмірі, також із стрілкою, також невеликі там, не то що дефекти, а катишки. Ці ляні великого розміру також планувала купувати, але більш такі були понизу загини від, може, каблука, підошви, тому не стала їх купувати. Загалом в цей день я скупилась на 260 гривень, це вийшло 8 речей. Цю сукню я також взяла, вона була на підкладці із 100% льону. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтеся. Буду старатися ще виходити. До скорої зустрічі. Пока!